Задача була виїхати, отработать, бігом від'їхати, пропустити нашу піхоту, щоб піхота висадилася і зайняла цю посадку.
Напряму це були перші наші виїзди, перший досвід таких виїздів. Трохи поповнили запаси боєкомплекту і, відповідно, висунулись із бронегрупою виконувати бойове завдання у безпосередньому контакті із ворогом. 200-300 метрів до ворожих позицій. Найбільше не по собі, коли ти чекаєш, коли ти виїжджаєш, коли ти сідаєш в танк, закриваєш люк і їдеш виконувати задачу, вже просто все, весь такий мандражик, він відразу проходить, і ти просто сконцентрований на задачі.
Максиміліан, вибачте за світло софітів, ви просто будете телезірка.
Готов.
Готовий? Все.
Дуже, дуже радісно чути по радіостанції, коли ти чуєш голос командира, коли ти чуєш голос, коли тебе коригують, що голос гарно налаштований. Відповідно, це значить, що ми доставляємо проблем та ламаємо плани ворога. Ламаємо плани ворога, значить, ми робимо все правильно. Ворог намагався закріпитися у лісосмузі. Коли вдається виїхати і відпрацювати прямою наводкою, є величезний плюс, тому що танк сам по собі, коли з'являється на полі бою, він чинить психологічний тиск на ворога. Як мінімум, навіть звук двигуна працюючого танка, він вже чинить непоганий психологічний тиск на ворога, він ламає його волю вчиняти певні дії. Тобто ми ламаємо його плани, коли з'являємось на полі бою. Нам необхідно було відпрацювати в парі із БМП, і, скажімо так, ми із БМП одне одного прикривали. БМП відпрацювала по ймовірним напрямкам, де могли би бути протитанкові засоби, а ми, відповідно, по максимуму відпрацювали по ворогу зі своєї сторони.
Відповідно, ми вже відкатувались, розвернулись, почали відкат і при цьому продовжували працювати по ворогу. От тоді в нас спробу уразити FPV-шку. Коли ти сконцентрований на роботі, ти всього іншого не помічаєш. Глянули якийсь спалах, я озирнувся там по сторонах, ліво, право, глянув, не горим, ну, значить, можна далі працювати, все.
Борт був цілий, ні осколків не було, нічого. На броні не видно було. Така, що воно ж не чутно в танчику, ти їдеш собі, да і все. А ми вже зрозуміли на наступний день, як нам показали на відео. Машина робить громко, і плюс, як на откаті робив навідник, робота ще йшла. Так що воно не чутно було взагалі.
Передивились відео, передивились його в там сповільненому варіанті, так, то ти вже тоді дізналися, що це все ж таки була FPV-шка. Тобто настільки їм понадокучали <laughs> ворогу, що вони і вирішили FPV-шками і всім іншим працювати по нас. Ми з екіпажем переглянули, я кажу, ну ось, хлопці, ось така штука.
Та лучше б не говорив би, якщо чесно. Не знав, да й не знав. А то потім якось другий раз вже виїжджати і думаєш, потім, ага, якщо мені влуплять. <laughs>
Мій механік сказав, каже, ну, наступний раз дими трохи раніше відстрілили. У нас є димова завіса, відповідно, такі димові шашечки відстрілює танк і ставить певні перешкоди. Ну, що ще? Ну, репка працювала, а, звісно, є багато нюансів, що не завжди вона є панацеєю. Якщо ворог доволі близько, то репка – це теж не панацея, на жаль. Там є певні нюанси.
Відпрацювали швиденько, якісно і на откат додому. Реби треба. Потрібно реб, щоб була на кожній машині стояла РЕБ. Воно ще спасає трохи.
В цей раз, в принципі, слава Богу, ми повернулись без втрат особового складу в плані, і машина теж ціла та цілком боєздатна. Тобто, в принципі, В принципі, емоції гарні, тому що не сталося якогось поганого сценарію. Тобто сценарій максимально, максимально позитивний, який тільки може бути. Машина максимум отримала тільки пару бойових шрамів та й все. Машина абсолютно ціла, тобто вона абсолютно зберегла свою боєготовність. Нам не побило, слава Богу, жодного триплекса, жодного бронескла. Тому я ж кажу, що результат більш ніж задовільний. Я можу сказати, що радувався, що так вийшло, що, слава Богу, і екіпаж, і машину вдалося зберегти. Покровський напрямок – це доволі складний напрямок, тому що дуже, дуже динамічно змінюється ситуація, дуже швидко змінюється ситуація, тому що на один день у тебе на певному відтинку просто концентрація ворожої піхоти, на інший день там вже з'являється якась бронетехніка, на третій день там з'являються птури, на четвертий день там умовно ворог вирішив провести розвідку, і він проводить розвідку, там, наприклад, не просто одним апаратом, так, а він проводить розвідку, там просто стая дронів залітає, там умовно там біля позицій. На наступний день цього може не бути, але висока вірогідність. От таким от запам'ятався Покровський напрямок. Тобто він дуже швидко змінюється обстановка, набагато швидше, ніж на всіх інших відтинках, де я бував.
Весною ми були на Лиманському напрямку, влітку на Бахмутському, а в кінці літа нам поступила команда, що ми видвигаємося у бронегрупі на Покровський напрямок. А так, як завжди, робота як робота. Виїхали, відпрацювали.
Саме тому, як казали там телеграму чи ще щось, що Покровськ, він складний. Саме тому він не складний, тому що ворог, на жаль, він пробує. Тобто він пробує і дуже змінює свої тактики, свій підхід до бойових дій. Концентрація ворожих дронів, розвідників, зокрема, вона іноді вражає дійсно. Ще одна особливість – це те, що ворог використовував по місту, безпосередньо там, по Покровську, по Мирнограду, використовував просто надвелику кількість керованих авіабомб, так, УМПК та безпосередньо тих самих ракет. Дуже це взагалі рідко так запам'ятовується, коли саме місто Навіть ти знаєш, що там просто дуже багато цивільних і все одно усе місто зноситься. Тобто, наприклад, ті дороги, якими ти там, умовно, сьогодні їхав, так, там через добу, через дві, вони там можуть бути зруйновані, так, або просто вони можуть зникнути під завалом. Це теж запам'яталось, що міста оці, вони буквально у тебе на очах стираються, буквально проходити там 2 тижні, там, і певна частина міста дійсно просто стерта з лиця землі. Оце дуже запам'ятовується. З одного боку, це доволі так, скажімо, це сумно, а з іншого боку, ти просто розумієш, що ти коли бачиш, що відбувається, це просто тебе надихає на боротьбу далі. Ось і все.